На базі академії пляжних видів спорту «Sunrise» Ігор Молоток разом з головами територіальних громад Сумщини запровадили програму літніх спортивних кемпів.
Попри все, що відбувається у нас в державі, значить, ми робимо все можливе, щоб у дітей було дитинство продуктивне, якісне, щоб вони його згадували.
На цьому тижні до «Sunrise» завітали діти та викладачі з трьох громад Сумської області – Дубов'язівської, Попівської та Бочечківської. Умови літнього кемпу – триразове харчування, по два тренування на кортах, консультація з тренерами та лікарями комплексу, екскурсія по Києву та проведення турніру у останній день зборів.
Діти повинні оздоровлюватися, бачити інше життя, яке дійсно є, виключаючи війну, повинні знаходитися в соціумі, спілкування між ними – це теж приносить велику користь і задоволення для дітей.
Всі діти на 100% задоволені, дуже задоволені кортами, і відкритими, і критими, і тренажерним залом, є де покупатися на свіжому повітрі. Діти дуже задоволені, всім дуже класно, супер.
Відпочиває зараз шестеро дітей, їхній керівник. Дітям дуже подобається, програма дуже корисна. Хочу подякувати народному депутату Ігорю Федоровичу за підтримку, за оздоровлення дітей.
Мета програми – стимулювання розвитку фізичної культури та популяризація пляжного волейболу.
Це розвиває наш спорт, щоб наша молодь не пила, не курила, займалася тільки спортом, щоб були у нас покоління дуже добре.
Мені сьогодні деякі казали, що ми б тут і жили. Дуже гарно. Тут вода, пісок, пляжі, відпочинок. Дійсно написано: відпочивай, грай і тренуйся. Все тут комплексно подається.
Тиждень наповнений позитивними емоціями, саме так називають його учасники програми.
Мені дуже подобається в цьому комплексі. Я ніколи не була в такому місці, де були б такі високі потолки і така велика площа, де можна пограти в волейбол.
Запам'ятались дуже великі корти, тому що ми на таких ніколи не грали. І номера дуже гарні. Дуже сподобалось.
У центрі зазначають, створення умов для гостей є найбільшою цінністю, адже це розвиток здорової нації.
Вони потерпають від обстрілів, потерпають від того, що відбувається у нас на прикордонні. А зараз тут вони відпочивають, мають можливість пройти з екскурсіями по Києву, мають можливість гарного харчування, грати в нормальні спортивні ігри. І завдяки і керівникам громад, і тренерам зараз ми бачимо, що діти задоволені, і для мене це найбільша насолода.
Так от подумати, так я не хочу додому їхати. Я хотіла би ще побути тут.